Тиша, коли співають пташки, коли ти бачиш і всходить сонечко, коли ти відчуваєш кожний шелест листячка дерева на деревах, отоді це перемир'я, отоді тиша. І ось зараз я дивлюся, вчителька, яка виїхала, і вона приїхала побачити своїх односельців. Вже хочеться миру. І оце саме перше, що відчули, це тишу. Коли б всі говорили, що ось прийшов мир, перше, що б я зробила, я б влаштувала свято.
Мы остались здесь для того, чтобы дождаться тех, кто уехал, кто покинул свои дома. Мы не то что верим, мы живем с надеждой и зная о том, что семьи возвращаются, дети возвращаются. На сегодняшний момент в нашем Доме культуры работают 5 коллективов, которые имеют звание образцовые, народные. Ремонты сделались школы, садика, больницы. И мир видно.